Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Тоді кажуть, що я алерген. Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Доноси за гроші і переслідування ухилянтів у Верховній Раді запропонували нові методи щодо порушників військового законодавства. На свіжі ідеї звернули увагу як юристи, так і пересічні українці. Однак скандальні законопроекти раптово зняли з розгляду. Ба більше, з'явилася інформація, що з працівників Д С Н С та Національної поліції можуть зняти бронь від мобілізації. Що ж було у законопроектах про військову поліцію, чому вони так збентежили українців та чи дійсно рятувальників та правоохоронців відправлять на фронт? Розповім за мить. З вами новини Т С Н ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. То що ж було в скандальному документі, що викликало бурхливу реакцію в мережі? Пункт перший – доноси. І все це у рамках закону. У новому законопроекті про військову поліцію пропонувалося запровадити створення партизанської мережі. Вона повідомляла правоохоронцям про тих військовозобов'язаних, які порушили законодавство, та отримувала б за це грошову винагороду. Про це розповіла адвокатка Катерина Аніщенко.
Йдеться про те, що хочуть заохочувати цивільних надавати інформацію відносно правопорушника, дезертира і так далі.
Ба більше, у новому законопроекті про військову поліцію містилося кілька норм, на які звернули увагу і юристи. Йдеться про те, що військовим поліцейським парламент міг надати право в окремих випадках потрапляти до житла порушників законодавства. Такими юридично можуть вважатися і ухилянти, а також платити гроші фізичним особам за допомогу у розкритті злочинів.
Якщо зважати на мету цього законопроєкту щодо запровадження військової поліції, то там мається на увазі те, що вони мають право розшукувати саме військовозобов'язаних, тобто дезертирів, тих, хто вже порушив вимоги закону, а не ухилянтів, які не прибули та не оновили свої військово-облікові дані. Але з урахуванням того, що на рівні законопроєкту передбачено зміни до адміністративного кодексу з урахуванням мети створення військової поліції, я можу припустити, що саме військова поліція буде вчиняти оперативно-розшукові дії по відношенню до ухилянтів, які не оновили свої військово-облікові дані, які не стали на військовий облік, які були оголошені в розшук і не з'явилися до Т Ц К.
Стаття дев'ять законопроекту, який, нагадаю, поки що зняли з розгляду, дозволяла військовій поліції співпрацювати з фізичними особами на договірних засадах з дотриманням умов добровільності та конфіденційності, а також матеріально та морально заохочувати осіб, які допомагають в попередженні, виявленні та припиненні кримінальних правопорушень. Нагадаю, що тридцять першого травня у Верховній Раді ініціювали створення в Україні військової поліції. Міністерство оборони закликало депутатів підтримати законопроект. Про це повідомили в прес-службі Міноборони.
Міністерство наголосило на необхідності слідчих повноважень для військової поліції та заявило, що планує співпрацювати з депутатами для вдосконалення законопроекту.
Міністерство оборони України закликає народних депутатів визначити пріоритетним законопроєкт номер шістдесят п'ять шістдесят дев'ять Д про створення військової поліції на базі військової служби правопорядку Зе Ес У. Вона матиме право розшуку, затримання військовослужбовців, фіксації злочинів та захисту їх прав за стандартом НАТО. Міністерство наголошує на необхідності слідчих повноважень для військової поліції та планує співпрацювати з депутатами для вдосконалення законопроєкту.
Положення законопроекту нібито мали посилити контроль над військовозобов'язаними та забезпечити ефективне виконання військових обов'язків, залучаючи до цього процесу як військових поліцейських, так і цивільних осіб. Зауважувалось, що у військовій поліції будуть повноваження, що схожі на повноваження Нацполіції, але з певними нюансами. Військовій поліції хотіли надати право перевіряти у водіїв документи і проникати до житла, якщо буде така необхідність для встановлення правопорядку. Також під час затримання осіб, які підозрюються у вчиненні злочину, військова поліція мала би право тимчасово обмежувати або забороняти рух транспорту.
Норми законопроєкту передбачають, що під час дії воєнного або надзвичайного стану військова поліція бере участь у боротьбі з ворожими диверсійно-розвідувальними групами на території України, охороні військових об'єктів, військових містечок та їх населення, сприяння його евакуації, відновленні та підтриманні порядку і дисципліни у військових частинах, забезпеченні дотримання особливого режиму виїзду і в'їзду, а також обмеженні свободи пересування осіб та руху транспортних засобів.
Однак Верховна Рада України п'ятого червня раптово зняла з розгляду законопроекти про військову поліцію. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За таке рішення проголосували двісті сімдесят вісім народних депутатів. Як зазначають депутати, до розгляду цих законопроєктів повернуться після додаткових консультацій. А голова Верховної Ради Руслан Стефанчук повідомив, що законопроект зняли після обговорення на погоджувальній раді, де депутати зауважили, що хочуть бачити загальну картинку військової юстиції.
Не починати з військової поліції, потрібна загальна логіка. Військова поліція займається цими питаннями, військова прокуратура веде злочини щодо таких суб'єктів, військові суди займаються таким-то. Коли буде загальна картина, можна буде почергово приймати відповідні законодавчі акти. Сьогодні це було реалізовано в залі. Депутати майже одноголосно зняли це питання з порядку денного. Думаю, що найближчим часом, коли комітет спроможеться показати загальну картину, ці законопроекти можуть бути внесені в зал.
Примітно, що останнім часом працівників Національної поліції та Де Ес Ен Ес, попри те, що вони мають бронь, закликають мобілізуватися, а влада вже навіть перейшла до конкретних дій. тридцять першого травня на сайті електронних петицій Кабінету міністрів з'явилася петиція про бронь для всього особового складу пожежної охорони та служби надзвичайних ситуацій, оперативно-рятувальної служби та інших працівників цивільного захисту.
За добу вона зібрала двадцять п'ять тисяч підписів. Наразі їх майже тридцять одна тисяча.
Просимо усіх небайдужих громадян України долучитися до підтримання та підписання, а також поширення даної петиції. Звертаємося до вас по причині зняття броні та мобілізації рятувальників, особового складу пожежної охорони, служби надзвичайних ситуацій, оперативно-рятувальної служби та інших працівників цивільного захисту. На даний момент бронь з частини бійців знята.
Цю ситуацію прокоментував народний депутат Олексій Гончаренко, нагадавши про завдання ДСНСників.
Влада вирішила мобілізувати Д С Н С. Абсолютно божевільне рішення. Ці люди рятують життя після обстрілів, гасять пожежі. Скільки життів вони вже врятували. Їх мобілізація – це безглуздя. Хто буде робити їх роботу? Хто приїде на виклик після чергової атаки Р Ф по житловому будинку? Хто буде гасити пожежі?
Гончаренко заявив, що направив депутатське звернення до уряду через можливу відсутність броні для Д С Н С. Він стверджує, що Мінекономіки визначило, що буде бронювати тільки п'ятдесят відсотків Д С Н С, а інші п'ятдесят відсотків підлягають мобілізації. При цьому він виклав копію відповідного листа Мінекономіки, де дійсно серед інших відомств для Д С Н С передбачено п'ятдесят відсотків бронювання.
Направив депутатське звернення до уряду через скандали з відсутністю броні для Д С Н С. Бачите цей документ? Мінекономіки визначило, що буде бронюватись тільки п'ятдесят відсотків Д С Н С, а інші п'ятдесят відсотків підлягають мобілізації. В мене вже сотні повідомлень від рятувальників та пожежників, яких змушують звільнятися або переводитись до бойових бригад М В С. Потім вони підлягають мобілізації. Ну це неприпустимо. Хто буде гасити пожежі та рятувати людей, якщо п'ятдесят відсотків пожежників мобілізують?
А от третього червня на сайті Кабміну з'явилася ще одна петиція вже щодо броню особового складу працівників Національної поліції та інших правоохоронних органів. Зміст петиції ідентичний петиції щодо Д С Н С.
Звертаємося до вас по причині зняття броні та мобілізації працівників Національної поліції України та інших правоохоронних органів. На даний момент бронь з частини працівників знята. Працівники Н П У та інші працівники правоохоронних органів служать народу України та забезпечують охорону прав людей, протидіють злочинності, підтримують публічний порядок і безпеку.
Ба більше, за даними бі бі сі Україна, принципове рішення про зняття броні з Д С Н С і Нацполу та інших правоохоронних органів вже ухвалене владою. Зараз лише тривають дискусії, скільки саме працівників цих структур будуть мобілізовані. Водночас міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко зазначив, що за законом України працівники Національної поліції заброньовані, але мобілізація поліцейських може залежати від погіршення ситуації на фронті. Про це він розповів в інтерв'ю ведучому один плюс один Євгену Плінському.
Законом чітко визнач- визначається, що е, поліцейський, який проходить службу у лавах Національної поліції, він заброньований.
В той же час поліції, відповідно до закону, який був прийнятий у двадцять третьому році, можуть бути утворені підрозділи комбатантів. Тобто це особи, які безпосередньо знаходяться на лінії фронту і мають такі самі права і обов'язки, як і військовослужбовці Збройних сил України і інші військові формування, такі як Національна гвардія або Державна прикордонна служба. На сьогоднішній день чоловіків служить в Національній поліції близько сімдесяти п'яти тисяч. Я хочу, щоб це число все-таки прозвучало. сімдесят п'ять тисяч чоловіків і двадцять п'ять тисяч е, жінок.
Це важлива дуже цифра, тому що суспільство, суспільство має розуміти, що поліцейські теж служать, теж воюють і ніхто не ховається.
Це важливі цифри, так. Да, бригада «Люті», яку ми сформували на початку минулого року, приблизно складає п'ять тисяч. Це п'ять тисяч людей, які знаходяться на фронті. Ми маємо, звичайно, і загиблих, ми маємо поранених. Е, і ще е, близько тридцяти тисяч поліцейських, і чоловіки, і жінки, е, виконують поліцейські функції в регіонах, які безпосередньо, і ви згадали Білий Янгол, які безпосередньо знаходяться в областях, де точаться бойові дії.
Дуже круті хлопці, і, і там і дівчата, і в, в ефірах з ними спілкувались, неймовірні речі роблять, евакуюючи людей.
Дякую за оцінку роботи, але ця робота, і хоч ми про неї говоримо, дуже багато роботи, яку ми не показуємо. У нас є підрозділи поліції, які займаються безпілотниками. У нас люди, які займаються специфічними функціями під час цієї війни, про які ми будемо розповідати вже після закінчення бойових дій. І якщо відняти від цих сімдесяти п'яти тисяч ті підрозділи, які безпосередньо є на війні, і хочу сказати таке трошки, що іще будуть на війні в найближчий час, то е, за охорону публічного порядку, за розкриття злочинів, взагалі за поліцейську всю функцію буде відповідати в країні всього-навсього, залишається по всій країні близько тридцяти тисяч, тридцяти-тридцяти п'яти тисяч чоловіків.
сімдесят п'ять.
Але і сімдесяти п'яти. В той же час хочу сказати, що частина наших поліцейських, в зв'язку з тим, що прикордонники воюють, а прикордонники воює приблизно двадцять тисяч, і знаходяться на території, на кордоні якраз Сумської, Чернігівської області або Харківської області, тобто області, які безпосередньо з Російською Федерацією межують. Ми допомагаємо прикордонникам в спільних нарядах на кордоні, на великому кордоні, і на південному, і на західному.
Тобто говорити про те, що поліція має бронь і не воює, м'яко кажучи, некоректно.
Це некоректно, і я хочу повторити свою тезу, я не раз її вже повторював. Якщо е, ситуація на е, фронті буде відповідно е, ще ускладнюватись, то всі ми е, маємо взяти е, до рук зброю.
А як вам ініціатива нардепів про доноси за гроші та можлива мобілізація працівників Д С Н С та Національної поліції? Як думаєте, чи проголосує Рада за документи у такій інтерпретації? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного вечора та мирного неба над головою.